Ну, перше, що я хочу наголосити, війна, ну майже війна, да, з, під, з Л Н Р, Д Н Р, непідконтрольними територіями вже ведеться майже два роки. З обох сторін, по даним ООН, приблизно дев'ять тисяч загинувших. Це двадцять тисяч поранених. На сьогоднішній день українці мають один мільйон сімсот тридцять тисяч переселенців, які сьогодні живуть, ну, в різних країнах, частях України, і приблизно два і сім мільйона громадян, тих, які залишилися на непідконтрольних територіях. І треба чітко розуміти, що це, це все стосується України, бо то є і наші люди, і вони жили в одній братній країні, і вона називалася у нас Україна, вона була одна держава. Інша справа, що на, на даний час у людей були інші погляди. І тут є, треба чітко зголосити, в чому є конфлікт. Конфлікт був перш за все, це безумовно глобальний конфлікт між Америкою і Росією, який найближчі там три-п'ять років не вдасться залатати, і ми маємо бути до цього готові. Друга, це друга складова конфлікту загального, це те, що конфлікт України як держави, яку Росія не визнає як державу і вважає сателітом своїм, вона вважає нас молодшим братом, ну і так далі, як вона це робила всі останні сімдесят років. І це друга причина конфлікту. І третя, це, безумовно, причина конфлікту, це політичні еліти і люди між, між людьми. Це конфлікт в головах, коли люди одні налаштовані на відновлення відносин з Росією, там частина це та, тих людей, які живе на східних територіях, і друга частина, ну принаймні більше території українців, які налаштовані на євроінтеграцію і довели це на, на Майдані. І от, от вкупі цих складових ми сьогодні маємо глобальний конфлікт. І цей конфлікт, я свідомо заявляю, що він не може бути вирішено, ну, військовим шляхом. Адже ми розуміємо, що Росія прагне зробити все можливе, щоб конфлікт на, на кшталт там, Придністров'я, він і був далі, і це буде заморожений конфлікт. Дякувати Богу, на сьогоднішній день активна фаза, ну, там, скажімо, протистояння перейшла, ну, в такий заморожений, і Росія це підтримує. От. А в той же час Україна нарощує м'язи і робить все можливе для того, щоб відновити свою обороноздатність, відновити свою територіальну цілісність. Що стосовно виборів про Донбас, на яких багато дуже спекулюють, ну, багато політичних партій, сьогодні про вибори на, на непідконтрольних територіях розмова не йдеться. І це я заявляю вам чітко. Сьогодні розмова йдеться, що в подальшому, коли Україна візьме під особистий контроль разом з місіями О Б С Є, під контроль кордон На кордоні, ну, де кордон з Росією, тобто і само існування Л Н Р, Д Н Р можливо на правах автономії в складі України. І це єдина поступка, на яку сьогодні, ну принаймні на сьогоднішній день, говорять в Мінських угодах. Решта все то від лукавого. Якщо є, як закликає лідер радикальної партії, там, взяти зброю і бігти воювати, то він має перший це навести приклад, взяти автомат і бути на саму е, зірцем цього. На сьогоднішній день ми бачимо, що сьогодні загинуло сім чоловік, важко поранено, дійсно, як казав мій колега, дев'ять чоловік. І це ті люди, які це, це страждають українці, страждають українські сім'ї. І тому говорити про такі, ну, безвітальні речі, що ми можемо одним махом завоювати цю територію сьогодні, це, ну, скажімо, ну, або лукавство, або блюзнірство, з моєї точки зору. Цей конфлікт буде тривати, принаймні, там, я думаю, ще не один рік. Краще, щоб він був в замороженій стадії. От. А далі Росія буде під санкціями виснажуватись, Росія вже йде на певні поступки, і це говорить про те, що немає різких бойових дій. Я, ну, як, як було під Іловайськом, як було під Широкіном, ну, ви пам'ятаєте ці трагічні для української армії дні. От. І, а Україна нарощує м'язи і збільшує свою обороноздатність.